Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось такого осіннього чудового печива, яке називається сеттембріні. Складається воно з тонесенького хрумкого пісочного тіста та великої кількості неймовірно смачної начинки інжирно-мигдалевої. Допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та поділитися з друзями.
До початку нам потрібно приготувати тісто. Для цього я використовую п'ятдесят грамів масла, масло вершкове кімнатної температури. Додаю сюди сімдесят п'ять грамів цукру, я використовую
коричневий тростинний,
проте можна використати і звичайний білий цукор. Дрібку ванільного цукру, приблизно чайну ложку, чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі, одне яйце. Хочу замітити, що в мене всі інгредієнти кімнатної температури. Пів чайної ложки розпушувача. А далі додаємо борошно. Я використовую звичайне борошно вищого гатунку, а також вівсяне. Якщо немає вівсяного борошна, його можна зробити, перебивши вівсяні пластівці. Якщо ні, тоді сміливо замінюйте його на борошно цільнозернове або, або на звичайне біле борошно вищого гатунку також. Отож, борошно додаю сто грамів вищого гатунку та двадцять п'ять грамів вівсяного. А далі замішуємо однорідне тісто. Робимо все швиденько. Для приготування цього печива нам не потрібна ніякі, ніяка техніка, як бачите. Вистачить тільки рук та інгредієнти. В Італії таке печиво зазвичай готують в вересні місяці, тому вони й називаються сеттембріні, тому що від назви місяця септембри, коли починається врожай інжиру, дуже актуальне таке печиво. Вимішуємо тісто до однорідності. Коли ложкою стає вимішувати важко, я продовжую вимішувати руками, щоб зібралося всі інгредієнти, зібралося в одну грудку. Робимо все швидко, щоб дуже сильно не грілося тісто. Чим швидше ми це зробимо, тим краще буде наше тісто. У мене пішло буквально три хвилини на це. Ось так. Тісто готове. Далі нам потрібно його покласти до харчової плівки. Перекладаємо тісто в харчову плівку, ось так розплескуючи, щоб воно швидше охололо. Звісно, як і будь-яке пісочне тісто, воно хоче холодильника, хоче охолонути, для того, щоб краще тримати форму. І відправляємо до холодильника. До холодильника ми відправляємо на годину, проте можна відправити і до морозилки. В морозилці ми тримаємо його півгодини.
А допоки охолоджується моє тісто, в мене є час для того, щоб приготувати начинку. Начинка в нас буде з інжиру та мигдалю. Я використовую готовий конфітюр, тобто варення з інжиру. Якщо ж немає такого інжиру, такого варення, тоді пропоную приготувати самотужки. Отож, беремо триста грамів свіжого інжиру. Свіжого інжиру знімаємо ось цю верхню шкірочку і відправляємо до сотейника. Інжиру нам потрібно триста грамів. Додаємо сюди сімдесят п'ять грамів цукру і сок половинки лимону. Уварюємо до консистенції варення. У мене вже є готове таке варення, тому я варити не буду, а додаю, а тільки додаю вже готове варення у ємність, в якій буду готувати начинку. Ось дивіться, яка консистенція. Ось до такої консистенції можна уварити. Інжир можна використати будь-який, чи світлий, чи темний. Якщо ж немає можливості купити варення чи зробити самотужки ін-, варення з інжиру, то в крайньому випадку можемо замінити на будь-яке повидло чи варення, яке у вас є, яке вам подобається. Далі, до цього варення, до речі, варення ми використовуємо триста грамів, мигдалевого борошна додаємо сто грамів. Якщо мигдального борошна немає, тоді можна замінити на арахісове борошно чи на подрібнений арахіс, подрібнений мигдаль чи подрібнений звичайний лісовий горіх. А також пекан чудово підійде. Змішуємо це. Не забуваємо додати дрібку солі для смаку, а також невеличку дрібочку кориці, буквально на кінчику ножа, один грам. І перемішуємо цю суміш до однорідності. Це і буде нашою начинкою. Якщо ви варите варення з інжиру, після того, як воно зварилося і загустилося, обов'язково потрібно дати йому охолонути. Краще варення приготувати завчасно. Отож, допоки охолоджується моє тісто, а також залишаємо начинку, щоб борошно мигдалеве ввібрало в себе трішечки ось цю рідину, яка є у варенні. Розігріваємо електричну піч до ста вісімдесяти градусів, а далі будемо їх формувати та збирати. Якщо вийшло варення дуже рідке, тоді потрібно додати ще трішечки борошна. Воно повинно гарно тримати форму. Тобто начинка повинна гарно тримати форму, щоб наше печиво не розповзлося. І також додаю сорок-п'ятдесят грамів мигдалю. Можна взяти цільний мигдаль, подрібнити його, можна, так як я, взяти підсмажені пластівці. Часто буває, що коли немає борошна, додають сухе печиво подрібнене, для того, щоб начинка краще тримала форму. Ви ж дивіться за своїм смаком. Ось, бачите, начинка вже тримає форму, з неї можна буде формувати, її можна буде вже додавати. Залишаємо до тих пір, поки не охолоне повністю наше тісто. Після того, як тісто моє охололо, беру пергаментний папір та викладаю на нього охолоджене тісто. Досить Охоло... Досить добре охолодилося. Викладаю на папір тісто і будемо розкачувати його в прямокутник. Для того, щоб зверху не додавати зайвого борошна, можемо накрити другим прошарком пергаментного паперу та розкачувати між папером. Робимо все швидко, тому що тісто гріється, ось бачите, вже досить м'яке стає. Я собі шкребком допомагаю, щоб сформувати гарний прямокутник, щоб тісто не, щоб тісто не обрізати та не було залишків. Стараємося розкачати, щоб тісто по всій поверхні було рівномірної товщини. Якщо ж бачите, що тісто дуже сильно нагрілося, до прикладу, як у мене, ось сформувати його вже буде досить важко, відправляємо в морозилку на десять хвилин. Ось тісто трішки охолодилося. Можемо формувати. Викладаємо по центру начинку. Дивіться, начинка трішечки загустіла, тому що борошно мигдалеве вібрало в себе рідину, яка була всередині. По центру викладаємо начинку, стараємося сформувати рівномірний прошарок. Робимо все швиденько, знову ж таки, щоб тісто не нагрілося. Розподіляємо начинку по центру нашого тіста. І далі, тримаючи за кінці, закриваємо. Далі наш рулет потрібно розрізати буде на шматочки. Загортаю ось так. Якщо ваше тісто не встигло зігрітися від тепла, тоді одразу ж розрізаємо. Якщо зігрілося, тоді відправляємо ще раз в холодильник на десять хвилин. Після того, як охололо наше печиво, швидкими рухами нарізаємо на шматочки. Розподіляємо по пергаментному паперу з невеличкою відстанню одне від одного і відправляємо випікатися приблизно хвилин двадцять п'ять тридцять. І ось мої печ-, моє печиво випеклося. Далі перекладаю його на решітку, щоб воно охололо. Я люблю, коли в печиві багато начинки, тому я зробила ось такі великі, велике печиво з великою кількістю начинки. Якщо ж вам подобається маленьке печиво, тоді робіть начинки половину менше та робіть маленьке печиво чи подвійну порцію тіста. Залишаю до повного охолодження. А далі охолоджене печиво посипаю цукровою пудрою. Я хочу, щоб було гарно видно зріз, тому зріз накриваю трішечки і зверху щільно посипаємо цукровою пудрою. Ось так. І ось таке чудове печиво виходить. Подивіться, яка краса.
А зараз я одне печиво розламаю, покажу вам, яке всередині воно виходить. Подивіться, яке ніжне, як легко його розламати і скільки начинки. Дуже багато, а який аромат неймовірний. Дуже гарне, дуже красиве і неймовірно ароматне. Зараз куштую і скажу вам, розповім про смак. М-м. Ніж, ніжна, ніжна начинка, хрумке тонесеньке тісто і дуже-дуже ароматний смак мигдалю та інжиру. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. Нехай щастить! До скорих зустрічей!